Доброго дня. Е, Хочу розказати, як я сверлю бокові планки. Е, Можна купити станок, який сверлить зразу там чотири чи п'ять планок, але можна, щоб нічого не купляти, зробити приспособу самому. Значить, яку я приспособу роблю? Ось, о, бачите? Значить, досточка, ну це досточка двадцять двадцять п'ять міліметрів товщиною. Далі до неї я степлером. Ви можете гвоздиками, я прибиваю степлером. Можете гвоздиками. Я прибиваю сюди три бокових планочки. Оце ось вони, якщо видно буде. Це не бокових, а нижніх. От як нижня планка десять міліметрів, от вона толщиною. От їх три штучки. От. І з цієї сторони також три штучки. Відстань між ними, це відстань Гофмана тридцять сім міліметрів. Тобто, ось о наша бокова планочка, вона має відстань тридцять сім міліметрів, Гофман. І вона от сюди входить, бачите? Дуже гарно. Все, бачите? Тут посередині ще прикручений отакий стопор. І він не до кінця, бачите, є прорези. Це для чого? Це для того, що якщо у вас бокова планка е, без замка, то вона просто упирається в нього. Якщо у вас бокова планка має замок верхній, то цей замок заходить, бачите, куди роги заходять. Все. От, і опускаємо. Одна от опустилась, їх же ж тут три, бачите? Раз, два, три. Ось ми одну вставили. Далі вставляємо другу. І далі вставляємо шаблон. Тобто вже вимірена рівно просверленими отворами бокова планка. На даний час це двісті тридцята. Якщо вам потрібно, то ви так же само робите для трьохсотої рамки. Це не, не важливо. Все те ж саме ідентично. Ось, бачите? Ідентично. І вставляємо третій. Це шаблон. По цьому шаблону ми сверлимо. Все. Далі я беру шуруповерт, а може дрель, у кого що, і сверлю. Все. Шаблон ми відставляємо в сторону. Далі винімаємо ці планочки. Скільки зайняло там? Декілька секунд. І наші планочки просверлені пара. Бачите, отвори всі посередині, ніяких сміщень в сторону немає. Якщо ви також боїтесь сміщень, можете не робити цей шаблон такої висоти. Можете зробити його всього-навсього на дві планочки. Не на три, а на дві. Тоді вам буде вже ідеально, прямо рівно. Но якщо і буде сота міліметра сміщення, я думаю, це не так важливо. Але бачите, ніякого сміщення немає. Це ті, що з верхнім замком. Так же само, зараз я вкладу ті, що без верхнього замка. Тобто рамочка без верхнього замка.
Буде у нас вкладається плотно. Якщо все зроблено однаково. Ось ще одна, без верхнього замка. І далі наш шаблончик. Ставимо опять його зверху. Все. Все зафіксировано, нікуди воно не рухається. І сверлим. Все, шаблончик опять в сторону. Наші планочки готові. Якщо цікавить відстань між отворами, зараз можу вам поміряти, сказати. Значить, між першим отвором ми маємо два з половиною від краю, два з половиною сантиметра від, від верха рамки, два з половиною сантиметра. Слідуючий отвір вісім з половиною, потім п'ятнадцять і двадцять з половиною. Ну, якщо цікаво. А, а ні, то можете произвольно, просто розділивши цю планку на рівні частини. Так, щоб були приблизно дріт від друг друга на однаковому проміжку. Ну от, якось так я сверлю бокові планки.